шістсот доларів за українське громадянство. У міграційній службі Одеської області викрили корупційну схему. За даними слідства, службовець вимагав хабар за нестворення штучних перепон при оформленні документів дітям, батько яких є іноземець. Свої послуги він оцінював у три тисячі доларів, тобто за кожну дитину вимагав по шістсот доларів. Під час передачі неправомірної вигоди держслужбовця затримали. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років. Д Б Р викрило співробітника кіберполіції, який вимагав хабар та регулярну данину з чоловіка, якого підозрюють в інтернет-шахрайстві. Правоохоронець запропонував за десять тисяч доларів закрити справу та повернути майно, вилучене під час обшуків. Крім того, кіберполіцейський хотів співпрацювати із підозрюваним на постійній основі та отримувати двадцять відсотків від діяльності фігуранта. Для передачі данини правоохоронець залучив цивільну особу. Перший транш за закриття провадження в сумі десять тисяч доларів кіберполіцейський отримав особисто. А далі протягом чотирьох місяців відправляв для отримання відкату посередника. У вересні дві тисячі двадцять третього року працівники Д Б Р затримали обох. Тепер їм загрожує до десяти років ув'язнення.
Затримали в нас і як працівника поліції, також безпосередньо під час передачі грошових коштів був залучений цивільний посередник. Його також було затримано, оскільки в даному випадку злочин вчинено за співучасті, то їм у обом загрожує кримінальна відповідальність, да, до десяти років позбавлення волі. Зазначений кіберполіцейський діяв один. Досудовим слідством не було зібрано доказів причетності інших поліцейських, оскільки безпосередньо на зустрічі з мешканцем міста Одеси він прибував самостійно, завжди самостійно спілкувався і безпосередньо як вимогу отримання неправомірної вигоди він особисто.
Одеський забудовник хотів нажитись на великому будівництві. Детективи Бюро економічної безпеки направили матеріали кримінального провадження до суду щодо директора компанії, яка була ключовим підрядником державної програми «Велике будівництво». За їх інформацією, компанія не заплатила в бюджет тридцять один мільйон гривень податку. Наразі підозрювані вже відшкодували завдані збитки державі, перерахувавши майже всю суму до бюджету. Та від відповідальності власника компанії це не звільняє. На Миколаївщині посадовець військової частини незаконно нарахував підлеглим один мільйон гривень. Через це Д Б Р повідомило чоловікові про підозру. На думку правоохоронців, у перші місяці повномасштабного вторгнення заступник командира нарахував виплати десятьом військовим, які отримали догану або інші дисциплінарні покарання. Таким чином було безпідставно витрачено майже мільйон гривень бюджетних коштів.
Збройним силам хотіли поставити неякісну продукцію. Загалом триста шістдесят дві тони тільки за січень. Але поставку вчасно зупинило Міністерство оборони. Зокрема, продукти мала отримати одна з військових частин на Сході. Серед великої партії постачальник хотів приховати зіпсований товар – капусту, моркву, цибулю та мандарини. Тепер компанія повинна замінити продукцію якнайшвидше або відшкодувати її вартість. Продавали контрафактне пальне на нелегальних заправках. Злочинне угрупування затримали правоохоронці. Як з'ясували копи, група чоловіків з Татарбунар закупляли саморобне дизельне пальне сумнівної якості і продавали на модульних міні-заправках протягом року. Організатору та двом його поплічникам вручили підозри. Їм загрожує штраф від вісімдесяти п'яти до ста сімдесяти тисяч гривень з конфіскацією та знищенням незаконно виготовлених товарів. Вперше санкційні активи надійшли у бюджет України. У фонді держмайна повідомили, що на користь нашої держави зараховано тридцять два мільйони гривень. Мова йде про власні кошти колаборантів Володимира Сальдо, очільника окупаційної адміністрації Херсонщини, та Дмитра Ворони, російського ставленика на окупованій частині Запоріжжя. Також у цю суму входять гроші російського бізнесмена Олега Дерипаски. тридцять два санкційних мільйони підуть на відновлення інфраструктури України. Поліцейські встановили жінку, яка забирала квіти з еспланади пам'яті полеглих героїв у місті Южне. Про зникнення живих квітів правоохоронцям повідомила мати одного із загиблих воїнів. Підозрювана ж розповіла, що забрала квіти з меморіалу загиблим героям та віднесла їх на море, де і залишила. Але причини свого вчинку жінка пояснити не змогла. Затриманій загрожує штраф трохи більше ста гривень або громадські роботи, або адміністративний арешт на строк до п'ятнадцяти діб. На понад третину зменшилась народжуваність в Україні минулого року порівняно із дві тисячі двадцять першим. Такі дані оприлюднив сервіс Open Data Bot. За даними Міністерства юстиції, минулого року в Україні народилось понад сто вісімдесят тисяч дітей. Це менше, ніж у перший рік повномасштабного вторгнення. Тоді загальна кількість новонароджених в Україні складала двісті шість тисяч. У лідерах областей по народжуваності Київщина. Там за минулий рік з'явилось майже двадцять тисяч малюків. Найменше в Херсонській області – всього чотириста п'ятдесят дві дитини. Одеська ж область на четвертому місці. Тут минулого року народилось майже чотирнадцять тисяч дітей.
Акваторію сухого лиману віддадуть в оренду для вирощування молюсків та креветок. Ділянка водойми має вільний водообмін з морем та достатню солоність для вирощування мідій, різних видів креветок тощо, кажуть в Міністерстві агрополітики. Та додають, таке рішення ухвалюється вперше. Бізнесу пропонують взяти участь в електронних торгах на право оренди акваторією. Договір буде укладатись на сім років. Такий термін зумовлено тим, що прибуток від реалізації продукції може бути отримано на третій рік господарчої діяльності. Перші торги оголосять найближчим часом. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.